Таким побачили вівторок, шістнадцятого грудня, журналісти другого телеканалу. Слідкуйте за нашими новинами у соціальних мережах. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Страйк спиртовиків. На Львівщині зустрілися представники тридцяти шести українських спиртзаводів. Близько ста сорока учасників обговорили проблемні питання майбутнього державних підприємств.
Анонсована псевдоприватизація спиртової галузі та втрата державної монополії на виробництво спирту в умовах, коли держава потребує щоденних ін'єкцій в виді надходжень до бюджету, виглядає безглуздою ідеєю для разового заробітку. Ставити експерименти у галузі, у котрій працює близько семи тисяч чоловік, є злочинним та неефективним рішенням.
Виробники спирту десятиліттями поповнювали місцеві державні бюджети, розбудовували інфраструктуру. Передачу галузі у приватні руки спиртовики порівнюють з приватизацією обленерго, облгазів та цукрових заводів, які ще донедавна приносили багатомільйонні надходження. До реалізації схеми знищення галузі підключено податкову, яка послуговується багатомільйонними штрафами. Практикуються і інші форми тиску.
Обкладені візуальним спостереженням як на роботі, так і вдома. У нас під підприємством постійно чатують незрозумілі особи, машини, які раз в два рази в тиждень намагаються зайти до нас невідомі особи з перевірками.
Держава має зберегти контроль за реалізацією спирту, вважають спиртовики. Галузева профспілка також категорична. Приватизація і фіскальний тиск – це шлях у нікуди.
Заводи знищені назавжди. А де ділися, давайте розберемося, де ділися ці реформатори та так називаємо інвестори? Вони стали олігархами. Кошти, які вони отримали з наших підприємств, з народних підприємств, вони вивели за кордон, вивели в офшори.
Ніхто не питається трудового колективу, чи його приватизувати, чи не приватизувати. Там вам копієчки віддали, скільки ви можете мати право на приватизацію. Я підрахував там сімсот шістдесят п'ять гривень. От ваша роль майбутня, якщо ви дастеся на ту приватизацію.
Водночас кажуть, зараз галузь надприбуткова. Чистий прибуток за останні дев'ять місяців склав дев'яносто шість мільйонів гривень. А зараз потрібно йти шляхом виготовлення біопального, етанолу, модернізації підприємств, зменшення енерговитрат, виходу на європейські ринки. Проте ефективно працювати не дають. Доходить до криміналу, побиття і залякування.
Був підрізаний Пупишев е, Женя, значить, його під, під самою хатою ну, підловило три невідомих особи. Перший, ну, перші удари нанесли це ножом, другі удари наносили молотком. Ми маємо справу проти кримінальних структур. Але тут саме основне це те, що е, цинізм, мене просто поразив цинізм. Цю, цей пакет, цей сверток з цим коктейлем Молотова і з цими сірниками передали п'ятирічній дитині, дівчинці, дочці цього мого працівника.
Усі присутні спиртовики одностайно проголосували проти приватизації галузі, проти насилля і дій фіскальних органів. Створений страйковий комітет запропонував першу попереджувальну акцію протесту. Сьогодні працівники спиртзаводів по всій Україні вийшли на вулицю, щоби показати свою незгоду з такими діями влади.